Приготуємо удон зі звичайних спагетті чи лапші. Беремо один корінь імбіря, очищимо і нарізаємо його тоненькими ломтиками, смужками. Одне куряче філе вимиваємо його, висушуємо рушничком і також нарізаємо смужками, не дуже довгими, середніми. Пательню, сковорідку нагріваємо, змазуємо олією, підсмажимо спочатку імбір, додаємо потім смужки курячого філе, обсмажимо з двох боків. Після цього додаємо одну нарізану цибулинку, обсмажимо 3 хвилинки і через 3 хвилинки додаємо нарізану лапшою моркву. На цьому, в принципі, можна і зупинитися, але якщо у вас є інші овочі, ми додамо ще кукурузу, горошок, можна гриби, якщо є заморожена суміш. Якщо немає, у мене була варена вже заморожена кукуруза. Можна консервовану кукурузу використати. Я кажу, можна і суміш використати. Додаємо через 15-20 хвилин кукурузку і горошок спаржевий. Якщо ще маєте перчинку, також нарізаєте смужками перчинку і ще додаємо перчинку. Ставимо каструлю з водою, солимо і коли закипить, варимо 6 хвилин звичайні спагетті. До курятини з овочами додаємо в самому кінці соус теріякі і звичайний соєвий класичний соус і 2 зубчика чесноку. Тушимо. Якщо немає соусу теріякі, я прикріплю під відео рецепт, де ви побачите, як робити цей соус. Додаємо тепер наші спагетті, ще під кришкою потушимо 5 хвилин і в самому кінці додаємо, посипаємо кунжутом. Ще 2 хвилинки потушили, вимикаємо газ і додаємо крупно нарізану зелень цибулі. Все, вже можна смакувати, їсти, це дуже дешево, смачно. Спробуйте, якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь.